Всім привіт! Всі ми знаємо нанотирануса, невалідний вид динозавра, що є молодим тиранозавром. Чи ні? У останніх дослідженнях він став знову валідним, і завдяки цій новині я захотів зняти відео про повну історію нанотирануса від Gorgosaurus lancensis до Nanotyrannus lathaeus. Не буду затягувати ваш час. Почали! Почалося все з 1942 року, коли у Північній Дакоті був знайдений череп невідомого виду динозаврів. У 1946 році американський палеонтолог Чарльз Гілмор описав його як Gorgosaurus lancensis. Через десятиліття у 1998 році Роберт Беккер вирішив переглянути цей матеріал. Він помітив відмінності у формі черепа, у кількості зубів і у пропорціях. Так і з'явився Nanotyrannus lancensis. Ну, але палеонтологія – це не казка. У 1999 році Томас Карр зробив детальний аналіз черепів тиранозаврів і дійшов до протилежного висновку. Усе, що виглядало дивно, він пояснив просто. Це ювенільна стадія тиранозавра. Його аргументи були сильними. У молодих особин кістки черепа ще не зростилися. Пропорції виглядають тоншими, а кількість зубів дійсно більша. Просто тому, що з віком частина зникає. Ідея нанотирануса як окремого роду почала виглядати як наукова примара, породжена бажанням знайти щось нове. У 2001 році було оголошено про нову, майже повну знахідку маленького тиранозаврида, яку прозвали Джейн. Вона виглядала як підлітковий тиранозавр, але знову ж таки мала ті самі нанотиранусовські риси. Та все ж таки більшість учених залишалася скептичними, бо бракувало доказів, поки не з'явилися нові технології. І ось восени цього року виходить нове гучне дослідження. Група палеонтологів під керівництвом Ліндсі Занно аналізує нові скам'янілості, зокрема знамениту знахідку двох динозаврів, застиглих у бою – трицератопса і меншої хижої тварини. Вчені вивчають мікроструктуру кісток і бачать чіткі кільця росту. Виявляється, особина досягла дорослого віку, її ріст практично зупинився, а морфологія черепа все ще зберігала нанотиранусові риси. Звідси висновок – це не молодий тиранозавр, це окремий вид динозавра. І ось був відкритий новий вид в роді Нанотиранус – Нанотиранус латеус.
Також у зв'язку з цим дослідженням нанотиранус був виділений у віддільну кладу тиранозавридів нанотиранид. Ось така історія нанотирануса, що протягається від 1942 року до 2025. Але це ще не все. Є ще багато чого, що можна обсудити про цього динозавра, чим ми зараз і займемося. Нанотиранус був тиранозавроїдом середнього розміру. Занно та Наполі представили оцінки маси тіла у 703 кг для нанотирануса лансенсіс та 833 кг для нанотирануса латеус. Однак голотип нанотирануса латеус на момент смерті не був дорослим, а дорослий нанотиранус латеус міг важити приблизно 1200 кг. Ну а довжина нанотирануса була 5 метрів. Зараз на екрані ви бачите відпечатки шкіри нанотирануса лансенсіс, а саме особини по кличці Кривава Мері. Так, нам відомо, яка була шкіра в цих динозаврів. Це достатньо цікаво. Нанотиранус жив у пізній крейдовий період, приблизно 67-66 мільйонів років тому, незадовго до масового вимирання динозаврів. Його скам'янілості знайдені у нам добре знайомій формації Гелл Крік. Хто не знає, формація Гелл Крік – це формація в Північній Америці, де жили всім нам добре знайомі трицератопс, анкілозавр, мозазавр, кецалькоатль, тиранозавр та ще багато доісторичних тварин. Ось все, що я можу сказати по нанотиранусу. Я розказав його історію, розказав трохи інформації про нього. Тепер переходимо до кінцівки відео. Ось таке вийшло відео. Надіюсь, воно вам сподобалося. І я, як завжди, вибачаюсь, те, що в мене відео стільки не виходять. Ну, але, думаю, ви вже привикли, ви в мене терпливі підписники. Не буду затягувати ваш час. Всім па-па! Побачимось, надіюсь, скоро.